Ну, я прийшла сюди просто, щоб вшанувати пам'ять тих, хто зараз відвоює нашу країну. Вона єдина і незалежна. І ніхто не має права в нас її відібрати.
Святого Миколая вона написала листа і попросила Миколая єдиного миру для всіх. Причому сказала: мамо, все, що мені треба, ти мені купиш. А в Миколая я попрошу миру.
Тобі, українце, від кіборгів, здригнись перед світанком і відчуй, що у долонях ти тримаєш диво. Це ніжне тільце, трепетне, святе, новонароджене дитя твоє в країнах. Вдивляєшся і бачиш рідне все. Дніпра аорта, капіляр Ірпіню. І ось Донбас, довірливе лице і гріє ясний погляд синевіру. Ще вчора сам беззахисне дитя в обіймах мами неньки України, але навала, хижа і підступна із Кремля умить моє єство змінила. Змужнілий син, боєць і захисник, я вріс ногами в землю рідну. Не відступлю, не зраджу, я не вмру, бо на поталу не віддам вітчизну. Не спи, вставай, допоможи, врятуєм разом наше спільне лоно, бо ми єдині, цілі, ми народ. Не згіркне хліб від сорому ніколи. Це наші славні кіборги написали.
Що стосується подій в країні, звичайна російська агресія. Причому, якщо з моєї точки зору, то ця агресія була спланована. Причому спланована вона була до Майдану, і фактів, які підтверджують те, що вона була спланована Кремлем, ця подія тут навіть не викликає ніякого сумніву. Звичайно, Завдання Кремля було дестабілізувати нашу країну, зробити підстави, формальні підстави для е, уявлення про те, що якоби тут є громадянська війна між росіянами і українцями. Можу сказати, що за все моє життя ніколи не пам'ятаю, щоб росіяни, українці, які, якісь інші національності тут між собою воювали. Тому це самий такий страшний прорахунок Кремля і Путіна особисто в тому, що тут є якась міжнаціональна чи якась інша ворожнеча, немає. І тому він програв, не більше, не менше. Сьогодні ми вийшли, щоб шанувати не тільки людей, які загинули під, під Волновахою, не тільки людей, які загинули у Франції, в Парижі, не тільки людей, які за сьогодні гинуть на фронті, і тих людей, які загинули під Майданом, всіх тих героїв, які вийшли захищати нашу країну і за полеглих, і за живих, за нашу Україну. Слава Україні!